От зараз попробуємо пиріжечка, добре?
Давайте, я вже мрію. Так, пропеклося. Тісто пухкеньке. Головне, начинка яка.
Смакота.
Смакота неймовірна. Я вас вітаю. Моя радивилівська гастроекспедиція у розпалі, в буквальному смислі цього слова, тому що подивіться на цю піч. Я коли її побачив, оце полум'я, одразу залюбився, закохався, тому що, ну, по-перше, це дуже гарно. А по-друге, подивіться, хто це все розпалив. Це Інна Бурмай, село Гаї Лев"ятинські, це біля Радивилова.
Лев"ятинські.
Кажуть, що це, ну, не можна сказати, що це глухий кут, але це що далеко від великих міст.
На кордоні з Львівщиною.
На кордоні з Львівщиною, але ми тут полювали таку страву, яку всяке я їв, схоже є на Житомирщині, на Полтавщині, але у вас найсмачніші пироги з чим?
Нас з квасолею і з маком.
Та ви що, хто придумав таке поєднання?
Ну, не знаю, напевно, ще в давнину бабця ще може. Може, бабціна бабця, не знаю.
У мене, знаєте, є книжка «Смачна країна», і там в Житомирській області, це їхній центр, там, де свині продають, забув, Любарський район. Так там вони це називають квасоляники. Ну, щось схоже. Але у вас краще все рівно.
Да. Це в нас?
Покажете?
Ну, а як же ж?
Показуйте, бо пече, так пече, воно спечеться дуже швидко.
Так, ну.
Головне намісити тісто, потім зробити начинку, чи як?
Так. Саме головне, це треба якби розчинити дріжджі, щоб вони заграли.
Ага. На баяні?
Можна і на баяні. Щоб вони почали нам бродити. Це нам треба кип'яточок, олія. Ну, вони рахуються як пісні, того що більшість такі пироги пеклися.
Ні, а дріжджі вже грають оце.
Дріжджі хай собі грають там.
Тобто цукор і дріжджі і все.
Цукор і дріжджі так.
Воду не додаєте.
Ні, ні, вони собі грають там.
Угу.
Трішки додаємо муки, робимо таку опару. А дріжджі у нас мають розтати, бо дріжджі вже можна запускати в тепле таке тісто. Їх розминаємо, щоб вони рідкі стали.
Угу. Давайте я буду колоти.
Ну, давай.
У вас є чим займатися.
Додаємо цукор.
А вже ви знаєте, воно мнеться.
Так.
Як такий рідкий пластилін.
Ну, зараз ще трошки і стане рідким. Тоді можна буде запускати.
Так це що, це працює цукор?
Так. З дріжджами.
Дивіться, клас!
Правда?
Можна додавати?
Так, давайте. Допомагайте мені. Так. І трішки поставимо його, щоб воно відпочило.
Хай відпочине.
Тісто, щоб відпочило.
Бо дуже багато уваги до нього. Хай трошечки відпочине трішки.
Відпочине, щоб почали працювати трішки дріжджі.
Боже, які рушники. Це у вас нульові чи так гарно попрані?
І попрані, і нульові можуть бути.
І попрані, і нульові.
Так, ну поки буде відпочивати, будемо робити начинку.
Давай.
Беремо мак. У нас на гаях дуже було багато маку.
Так не тільки у вас на гаях.
Ну, я інакше не була, тільки на гаях.
Ну, але ж правильно, гаї — це центр світу.
Попередньо відварили квасолю. Вистигла, ми її на м'ясорубці перемололи.
Ага, тобто у вас квасоля вже як пюре, так отаке подрібнене.
Так. Перемелена.
Ну, це мак і квасоля, оце вже є тут, так? А цукор, нічого, чи сіль?
Так, мак і цукор. Зараз я дам цукру ще трошки.
Це взагалі солодке чи солоне?
Так, це солодкі пироги.
Солодкі.
Солодкі печені пироги.
А в мене квасоляники були там на Любарщині солоні. Тобто це різне.
Ну, а в нас солодкі пироги. Давайте буду допомагати вам тепер.
А пироги, вибачте, ви ж тут більше ближче до Польщі. Це як вареники чи як пиріжки?
Ні-ні, як печені пироги.
Пиріжки.
Так. Ну, у нас вареники, вареники, пироги, то є пироги.
О!
Так, ви будете поки мішати начинку, а я буду займатися тістом. Бачите, дріжджі вже почали працювати в нас. Дріжджі зробили свою роботу, і тепер ми можемо замісити тісто.
А ви бачите, яка у нас командна робота? От я бачуся з Інною вперше в житті, буквально, ну, години ще не минуло. А в мене таке враження, що я вас знаю вже давно.
Правда? Ну, у нас така професія, у мене така професія, що
От від чого? А яка у вас професія?
я завідуючий.
Стендапер?
<laughs> Ні.
Стендапер.
Стендапер, ні. Я завідувач клубу. Тому в мене, ну, співпраця з людьми тісна.
Ви комунікатор. Народні колективи є у вас?
Ну, у нас є ансамбль вокальний, дуже поширений у нас на Рівненщині, в нашій громаді.
Як називається?
Наш ансамбль називається «Калинонька».
О, як гарно, калинонька. Так. І вам треба підтвердити свій клас.
Будь-завжди, будь-коли можете це зробити.
Будь-коли.
Будь-коли.
Ми, напевно.
Ну от зараз несподівано. Ви в тому ансамблі є?
Ну так.
Що ви робите там?
Співаємо, граємо сценки всякі різні.
Так, я знаю, що баянист в полі на тракторі зараз.
Так.
За всіх відспівуйте.
Так.
Що-небудь, що доречно до цих пирогів? Із вокальної нашої спадщини.
Ну, так якби, ну, вареники з сиром не підійдуть. Ну, пироги, пироги. Пироги, вилазьте з печі, наливайтесь ви на щедрий вечір, добрий вечір, наша Україна. Піде таке?
Вже пішло! Ви навіть не уявляєте, як воно пішло! Клас! Клас! Так, тісто піднялося трохи, так?
Так, трошки піднялося. Ми готуємо бляшку, ретельно змащуючи її.
Слухайте, як ви це вимиваєте отак? У мене не виходить. Навчіть мене оце секрет.
Руки.
Що руки? У мене теж руки.
Руки.
Але мене...
Значить, не такі.
Ну чи як ви його драєте оце?
Водою.
Без мила, без нічого?
Ну, миючи часом беру.
Часом.
Так.
Ви подивіться. Я своє не можу вам показати, тому що мені соромно. І то мені здається, що воно гарне, а це просто ідеально, наче язиком вилизував хто. Ні. Це ж не для нас ви таке зробили?
Ні.
Це завжди у вас воно таке.
Такі бляшки, так.
Угу. Клас. Такі що?
Ну, такі бляшки.
Ну, такі бляшки. Це не я сказав, а ви. Бляшки. Далі.
Далі виробляємо ми пиріжки наші.
Кружки.
Кружечки. По-нашому, по-гаєвецьки. І ложимо так.
Так це у вас бомбочка якась там вийшла.
Ну, пиріжок.
І воно виросте в пиріжок.
Так.
Чудово. А ви дивіться, а в мене що це вийшло? Що це за...
<laughs> Добре не заліпили.
Тобто це не проходить назад.
Ні.
Але диво в тому, що це все можна заліпити. Бачите, зараз його не буде, цього недоліка. Начебто і я б вам і не показував би це, але кажу, що правда, тому що не всі вміють ліпити ці пиріжки. Кожен робить це колись вперше. І я вже... А вас теж там трішечки просвічується, нічого. Але воно все пропечеться. Нормально?
Люкс.
Люкс. І так далі. Отак ми робимо, викладаємо ціле деко цих пиріжків, ставимо в піч, там уже черінь готовий, правильно?
Ну, майже готова.
І скільки часу воно випікається?
Півгодини.
А в духовці не вийде?
Вийде.
Там скільки?
Але в печі смачніші.
Та я знаю, а от не всіх піч є.
Ну, так само 25 Хвилин 30 в духовці.
Ага. Яка температура?
180.
Стандарт. 180 градусів, півгодини, і будуть у вас люксові пиріжки з квасолею і маком.
Нам зверху яєчком, треба яєчко збити. І мастимо наші пиріжечки, щоб вони були у нас рум'яні-рум'яні.
А де це перо з гусака?
Ну, вже в нас тепер гусаків нема в селі, рідкість. Треба, щоб наші пиріжки знов-таки ж відпочили трошки, трішечки, нарухалися, і тоді ми їх садимо в піч.
Угу.
Так, о. Це наші гаївецькі пиріжки. З квасолею і з маком. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь ви на добрий вечір, щедрий вечір, наша Україна.
Клас! Так, пропеклося. Тісто пухкеньке. Головне, начинка яка.
Смакота?
Смакота неймовірна. І солодке.
Угу.
В міру. Тому ця страва і на свято, і на вихідний, і навіть на будні. Тому що нам інколи так потрібно чогось солоденького, правильно?
Так, так.
Іночко, я вам дуже дякую.
На здоров'ячко.
Йдемо до перемоги. А з вашими пирогами, щоб ще на фронт таки відправлять, щоб хлопці громили ворога.
Так. Ну, ми трошки допомагаємо хлопцям.
Я знаю. Я знаю.